Вітаю на каналі Наукові Публікації. Сьогодні ми розглянемо чудові застосунки зі штучним інтелектом, які допоможуть вам у проведенні вашого наукового дослідження. А особливо вони допоможуть у написанні наукової статті. Білл Гейтс прирівнює появу штучного інтелекту до виникнення мікропроцесорів, комп'ютерів та мобільних телефонів. Тобто це без применшення нова ланка технічної еволюції, яка вже нікуди не зникне. І заперечувати її все одно, що заперечувати інтернет на початку 2000-х. Або відмовлятися продавати свого коня, коли вже всі їздять на автомобілях. Тож наша з вами задача, як людей свого часу, скористатися штучним інтелектом по максимуму. Часто застосунки з ним просять ваші гроші, але ми знайшли для вас ті, які можуть допомогти безкоштовно вже після легкої реєстрації. То ставте лайк і почнемо. Скажу відразу, що не у всіх інструментів є український інтерфейс. Проте, працюючи з Google-перекладачем, це питання легко вирішити, тож не варто через це обмежувати себе. Застосунок перший – Consensus. Його називають дитиною чату GPT та Google Scholar. Це пошукова система, яка використовує штучний інтелект для швидкого знаходження відповідей на питання. І в чому різниця з чатом GPT? Consensus шукає відповіді виключно в наукових статтях. Як це працює? Consensus використовує штучний інтелект для читання рецензованих досліджень та витягнення ключових висновків з кожної статті. Це забезпечує користувачів інформацію від наукової спільноти набагато швидше, ніж звичайний ручний пошук. Результати на 100% вільні від реклами та базуються тільки на даних рецензованих досліджень. Користувачі можуть задавати питання за форматом «так чи ні», на які Consensus надасть відповіді згідно з консенсусом наукової спільноти. Виглядає це так. Задаємо питання, яке нас цікавить, або, як я, обираємо запропоноване. Бачимо відповідь швидше «так чи ні». Бачимо висновок з 10 найбільш релевантних статей на цю тему та більш розгорнуту відповідь згодом. Користувачі можуть запитувати у Consensus про взаємозв'язок між концепціями та про причинно-наслідкові зв'язки. Consensus – це інструмент, який не тільки швидко надає відповіді на запитання наукового характеру, але й забезпечує їх науковим обґрунтуванням. Спробуйте його, щоб отримати доступ до найновіших досліджень та висновків наукової спільноти. Застосунок 2. Research Rabbit. Далі один із найпотужніших інструментів для науковців – Research Rabbit. Цей інструмент використовує штучний інтелект, щоб дуже полегшити ваші наукові дослідження. Давайте його розглянемо. Research Rabbit дозволяє переглядати мережі авторів та співавторів, допомагаючи зрозуміти зв'язки між різними статтями та авторами у вашій області інтересів. Трохи заплутано, виглядає так само. Та зараз розберемося з його логікою.
Research Rabbit – це, цитую, інструмент картографування літератури на основі цитувань. Або, якщо сленгом, то це Spotify для вчених. Метою такого інструменту є оптимізація пошуку необхідних посилань. Ви можете розкладати обрані статті по зручним колекціям. Цей інструмент надасть вам доступ до робіт, на які автор посилався, та на те, що він у статті цитував. Також важливою особливістю застосунку є можливість співпраці з іншими користувачами у пошуку та систематизації інформації. Користувачі можуть ділитися своїми колекціями та коментарями до конкретних статей, що дозволяє їм працювати разом над пошуком та систематизацією інформації. Для співавторства має бути супер. Research Rabbit – це інструмент інтелектуального аналізу, який допомагає знаходити та систематизовувати важку наукову інформацію. Тобто тепер можна мати не безліч відкритих вкладень у браузері, а все на одному сервісі. Лайк. І застосунок 3. Elicit.org. А тепер презентую вам застосунок, який теж здатний видобувати та узагальнювати інформацію з наукових статей. Elicit.org або Elicit. Цей інструмент використовує мовні моделі для екстракції даних та узагальнення наукових статей. Ви можете задати своє дослідницьке питання, та цей застосунок підсумує 4 найважливіші статті за обраною вами темою. Також він надасть змогу звернутися безпосередньо до статей, які він підібрав, ознайомитися з їх анотацією і, якщо треба, можете попросити його вам показати їх короткий опис, методологію, головні відкриття тощо. Знання цього інструменту базується виключно на дослідницьких роботах, що робить його надійним джерелом інформації. Тобто ви можете ставити запитання, а Elicit.org відповість на них, використовуючи дані з найкращих відповідних робіт. А ще цей застосунок дозволяє вам завантажити свої PDF-матеріали та задавати питання по них штучному інтелекту. Ви можете поспілкуватися з ним про завантажену вами роботу, задаючи питання будь-якого типу. Революція в проведенні досліджень. Висновок простий. Від штучного інтелекту не втечеш, тож давайте використовувати його по максимуму. І давайте робити це разом. Діліться в коментарях застосунками, якими користуєтесь ви. Допоможемо один одному. І до зустрічі в наступних відео.